Всім привіт! Доброго дня! Сьогодні у нас мандарин. Подивіться, як він вимахав. Треба його обрізати. Я його вже убрала з балкону, там вже доволі прохолодно сьогодні. Він у нас в дуже гарному стані. Дав такі, ай, ще й колючі, цікаві відросточки. Але будемо його формувати. Ножиці в мене вже оброблені. Тобто будемо робити красоту, бо, в принципі, мені так не дуже подобається. Не сильно, бо ми його минулого разу дуже так обрізали гарно. Тобто, бачите, коли обрізали, скільки він гілочок дав молоденьких. Так що, красавчик. Тепер на зимовочку. Можливо, тут ще, бачите, таке трошки сухеньке, може. Так, вона вже гілочка сухенька, я її обріжу, вона тут не потрібна. Та що ж таке? О, бачите, вона суха, її навіть не потрібно чимось оброблювати. Так. Ще десь якісь моменти таких сухих гілочок бачу, то я їх обрізаю. Тут ще сухенька є, одна і друга. Тут також вони були. Може, ще трошки їх, щоб вони рожками не були. Ножиці я, звісно, вибрала такі дуже негарні. Тобто він розростається. <clears throat> Обрізочка достатня. Треба ж формувати. До речі, після минулої обрізки, бачите, скільки він надавав листочків нових, гілочок. Тобто обрізку вони люблять. Ставимо вже на його місце, де він буде зимувати, а навесні побачимо, що там вийшло. Всім гарного дня, зі святом вас і гарного перегляду. Підписуйтесь. До побачення.